Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Інвалідність на замовлення. Правоохоронці викрили корупцію МСЕК у трьох областях України. Знову корупція, знову МСЕК і знову геніальні схеми ухилення від військової служби в Україні. Цього разу правоохоронці провели рейди одразу в трьох областях, де знайшли цілий клуб корупціонерів від медицини, який допомагав ухилянтам купувати собі інвалідність як ВІП-квиток на свободу. Так, саме так, від Харківщини до Кропивницького лікарі замість порятунку життів продавали довідки, які можна було обміняти на свободу від мобілізації, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Наприклад, у Дніпропетровській області завідувачка медичного відділення була така винахідлива, що за п'ять тисяч доларів і десять тисяч гривень обіцяла оформити дочці пацієнтки другу групу інвалідності. Що ж тут можна сказати? Ця інвалідність дозволила брату щасливої пацієнтки ухилитися від служби. У Харкові ж затримали чергову лікарку, яка теж розумілася на медичних схемах. А у Кропивницькому хірург за п'ять тисяч доларів гарантував військовозобов'язаному обмежену придатність, що фактично дала б йому вільний прохід у небойові підрозділи ухилянтів. І це лише частина масштабного пазлу, який охопив всю країну. Іронічно, але самі посадовці з таких схем вже починають виглядати як члени кримінальної організації. Так чи інакше, сподіваємось, що такі оборудки не залишаться без належної реакції. Може, хоч тепер МСЕК перестане бути місцем, де вирішують інвалідність на замовлення. Розкрадання на мільярди ексголову Укртранснафти підозрюють у злочинній схемі. Колишньому голові Укртранснафти Павлу Овчаренку та ще восьми особам оголосили підозру у справі про розкрадання майже шести мільярдів гривень. Овчаренка звинувачують у створенні організованої групи, яка заволоділа нафтопродуктами Укртатнафти на суму п'ять і вісім мільярда гривень шляхом їхньої незаконної передачі компаніям, пов'язаним із цією схемою, повідомляє «Економічна правда». У рамках розслідування правоохоронці провели п'ятдесят вісім обшуків, під час яких вилучили фінансово-господарську документацію, печатки, комп'ютери, магнітні та електронні носії, що підтверджують злочинні дії. Серед компаній, які, за даними слідства, отримали нафтопродукти незаконно, фігурують Good Oil, Ellis House, Streams Capital, New York Oil, Ragard, Agrain Trading.
Овчаренку було повідомлено про підозру поштою, тоді як і іншим учасникам схеми, зокрема екс-голові Уелс Хаус Олегу Моїсеєву, екс-керівнику New Oil Андрію Шубі та іншим підозри ж були вручені особисто. Сумарно всі дев'ять осіб, причетні до справи, отримали підозри у розкраданні, завдавши державі багатомільярдні збитки. Екс-керівнику метро Києва оголошено підозру за підтоплення тунелей. Його ж шукають. Колишньому керівнику ка пе «Київський метрополітен» Віктору Брагінському повідомили про підозру у службовій недбалості, яка призвела до підтоплень між Деміївською та Либідською станціями. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. За даними слідства, екс-керівник не оцінював ризики надзвичайних ситуацій у столичній підземці та не організував належний контроль за станом конструкцій на окремих ділянках лінії. Зокрема, не було створено комісії для спеціальних обстежень метрополітену, що призвело до руйнування елементів тунелей. Через ці недоліки у тунелях між станціями Деміївська та Либідська з'явилися тріщини, стала проникати вода на перегони, порушилася цілісність гідроізоляції. Через це восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року міська влада зупинила рух на частині лінії. Експертиза встановила, що експлуатація тунелей не відповідає будівельним нормам, а збитки від недбалості посадовця з грудня дві тисячі двадцять третього до березня дві тисячі двадцять четвертого року становлять понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Від закриття ділянки метро підприємство також недоотримало майже двадцять шість мільйонів гривень. Наразі вживаються заходи для встановлення місця перебування підозрюваного. Нагадаємо, аварійна ситуація, яка виникла між станціями Деміївська та Либідська, сталася через недотримання технологій будівництва ще п'ятнадцять років тому. Начальник комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктор Брагінський п'ятнадцятого березня після розслідування журналістів написав заяву на звільнення. Подільська окружна прокуратура оголосила підозру про службову недбалість двом посадовцям Київського метрополітену через затоплення синьої гілки між станціями Деміївська та Либідська. НАЗК здійснило першу виплату викривачу корупції. Національне агентство з питань запобігання корупції здійснило першу виплату викривачу корупції. Можливість винагороди викривачам корупції запровадили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дотепер суди ухвалили два позитивних рішення про виплати. Однак через відсутність врегульованих процедур виплати тривалий час були неможливими, пише Суспільне новини. Виплата здійснена відповідно до рішення Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у справі номер дев'ятсот дев'яносто один двадцять один дев'яносто сім двадцять два.
Викривач, який отримав винагороду, Андрій Бойко. Він чинний військовослужбовець, який у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках обіймав посаду директора Департаменту внутрішнього аудиту Міноборони. У дві тисячі двадцять першому році він звернувся із заявою до Національного антикорупційного бюро України, в якій повідомив, що йому запропонували отримання неправомірної вигоди у двадцять чотири мільйони гривень та дії в інтересах певного ТОВ. Йшлося про залучення фахівців для проведення позапланового внутрішнього аудиту виконання державного контракту. Аудиторська група мала скласти позитивний звіт за результати аудиту щодо повноти, якості та відповідності виконаних робіт умовам контракту. Це дозволило б компанії отримати повну оплату понад чотириста мільйонів гривень за облаштування спецоб'єкта та претендувати на майбутні договори з Міноборони. Андрій Бойко був впевнений, що своїми діями з викриття корупції він намагався допомогти Міністерству оборони і змінити ситуацію на краще. За цим фактом НАБУ зареєструвало кримінальне впровадження. Вищий антикорупційний суд ухвалив вирок у справі двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, призначивши фігуранту, колишньому заступнику начальника одного з управлінь Міноборони, покарання у вигляді позбавлення волі на чотири з половиною роки. Одночасно суд відмовив у виплаті винагороди викривачу, мотивувавши рішення тим, що він офіційно повідомив про виявлений злочин у межах реалізації своїх службових повноважень і тому не має права на винагороду. Викривач оскаржив зазначене рішення і наприкінці дві тисячі двадцять третього року апеляційна палата ВАКС задовольнила його апеляційну скаргу та присудила виплату. Як пояснив голова НАЗК, перша в історії Українського інституту викривання виплата стала можливою завдяки зміні порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті на здійснення заходів з реалізації антикорупційних стратегій. Втрати на триста мільйонів. БЕБ розкрило схему з перепродажем колючого дроту фортифікацій. В Україні посередники перепродавали колючий дрот для фортифікації, який виготовляють в установах виконання покарань Державної кримінально-виконавчої служби. Через це бюджет вже втратив близько трьохсот мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки. БЕБ встановило, що посередники продають понад шістдесят відсотків бар'єрних рубежів типу Єгоза, які виготовляють в'язні. І зазначається, що виробники реалізують до сорока п'яти відсотків всього обсягу такої продукції безпосередньо на адресу держорганів, а решту через комерційні підприємства. Останні надалі встановлюють націнку до сорока п'яти відсотків під час перепродажу товару державним установам.
В умовах збройної агресії військові державні адміністрації вимушені купувати бар'єрні рубежі за завищеною ціною комерційних підприємств, хоча виробляють продукцію державні установи. Однак наразі вони здебільшого відмовляють адміністраціям у закупівлі цих матеріалів для фортифікацій, зазначає заступник директора БЕБ Андрій Пащук. За його словами, це пов'язано з нібито вже укладеними угодами з посередниками та відсутністю можливостей збільшити обсяги виробництва. Як зазначається в повідомленні, аби усунути передумови втрат бюджету, бюро направило на адресу Міністерства юстиції рекомендацію провести моніторинг обсягів реалізації бар'єрних рубежів типу ЄГОЗа та малопомітних перешкод комерційним підприємствам. Також фахівці БЕБ запропонували розглянути питання щодо встановлення пріоритетності виконання замовлень державних органів. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н один програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. До зустрічі в ефірі щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бережіть себе.